До нас написав хлопець, який хотів зробити подарунок дівчині після довгої розлуки. Він попросив, щоб ми йому склали бокс на суму чотири з половиною тисячі гривень на свій розсуд. Він лише просив додати набір задоволення SLEELS та прозоре боді. Часу у нас було небагато, адже подарунок був потрібний на завтра, тому ми обирали з наявності. Ми хотіли скласти різноманітний бокс, тому поставили для нього чотири види портупеї в різних кольорах та дизайнах. Чорну з сіточкою, білу з резинки, чорну з резинки та червоно-чорну з мереживом. Всі резинки регулюються, тому розмір ідеально підійде. Ми з обережністю все обирали, адже ми не знали параметрів. Хлопець нам сказав лише, що у дівчинки розмір S та перший розмір грудей. Також ми поставили йому комплекти білизни. Обрали сексуальний з чорної сіточки та трусиками з відкритим доступом. Та ніжний біло-рожевий з поясом, до якого можна одягнути панчохи та закріпити їх на силіконові защіпки. Він просто не може не сподобатись. А подарункове пакування цього замовлення ви можете побачити у наступному відео.